Всім доброго здоров'я. Вечором вчора працював на тракторі. Это. Показав зарядку генератора, світ який. Ну, я не знаю, в чому проблема. Ну, світ гімняний, ну, то лампочки, ну, лампочки, не лампочки. Та ну і світ же ж не регулюється. Ну, щоб, допустим, фари опустити нижче. Спереду, ну, ззаді ти взяв ту фару нагнув, так ззаді, допустим, фара сильніше світить, чим спереді обі. Ну от. Не, этот, ну не знаю, може, десь стоїть якесь сопротивлення, що генератор може і видає стільки, скільки треба, може, десь релюшка стоїть і не дає більше току. Получається, що ну, ток не доходить до акумулятора там, ну, до, і до лампочок. Десь щось стоїть. Ну, не знаю, як це об'яснити. Я не електрик, ну, суть в тому, що, що я розумію, що воно так не должно бути. Я ж кажу. А, і ось ось що ще хотів показати. Все-таки обірвало в мене эти. Ось. О. Поставив. Тут такі кліпси стояли, чи пальчики такі. Ну, їх вирвало, мені люди казали, що це. Та ну, товариш мій. Тоже в нього така сама фреза, тільки ДТЗшна, що там. Это, <laughs> так, каже, роби, став этот прут. Так я цільний сьогодні прут этот. Одрізав, дирку он просверлив, ну не було в мене этих шплінтів, за, за это, гвоздь загнув. Ось тут так, ну він цельно, целяком этот. І тут ось. Бачите як. Ось. А зараз я м, відео вам виложу, подивитись, як я ночі працював. От. Може, хто що там напише. Якось так. Ой, а, і заказав я эти колеса. Ну, не знаю, коли вони прийдуть, це все не годиться. Уголок п'ятдесят, ось. О. Ну, вона лізе в землю, вона страшне. Ну, що таке, і вважай, що триста кілограм цієї фрези. Лізе страшне в землю. Трактору важко. Ну, не то, що важко, ну, солярки вилітає, ну, прилично. Тобто треба ж гроші заробляти, а не, як кажеться, все безплатно. Тобто, виходить, я не заробляю, а это. Если так і по раму, вон видно, що я ж кажу, вона ось вон по раму. По раму заглибляється. От. Ось. Ой, да. Добре, буду відключатися. Давайте.
Доброго всім здоров'я, всім добрий вечір. Чи это, он світ який хочу показати. Його вообще не видно, еле світе. Он, дивіться. Сейчас этот, дванадцять і два, воно так не должно бути. Вот, зарядка яка получается. Вон світ ще ззаді горить. Ну так що це тут? Он, вечором, я ж кажу, бува вечором фрезуєш, що надо этот, з фрезою попрацювати. А воно, получается, ніфіга это. Ну, не видно, надо, я ж кажу, надо світ переробляти, бо світ гімняний. О, ну, зараз трошки сниму вам те, що получится. Бо время нема, щоб это сильно там балуватися. Короче, скажу так, заказав я на фрезу этот, колеса. Не годиться це все. От ті, що я п'ятдесятий уголок підклав. Фреза ниря страшне. Вон дивіться, що це за зарядка, а? Ну, зарядка так не должна бути, это однозначно. Ну, хто б що там мені не розказував, ну, скільки я через мої руки кучу машин пройшло. Та ну ви що? Я знаю, за що я кажу. Що тут щось, щось з електрикою не те пальто.
Так. Так. Як можу, так і снимаю. Я, конечно, извиняюсь, ну, бо по-другому ніяк. Вон, пофіг, фреза по раму, а він пре як дурний трактор цей. Но все равно воно не годиться. Воно, он, сейчас я покажу, буду это, ну ви побачите, кучі страшні нагортає, получается. Вон, я ж кажу, а я не знаю, видно чи не видно. Ну, сейчас буде, буду ззаді этот. Сейчас покажу, які кучі. Ну, в принципі, страшного нічого нема, но все равно. Я думаю, що вам видно.
Ну, в ночне время я кажу, що ну не годиться. Вон зарядка дванадцять вольт, ёб твою, ну що це за зарядка? Хоть бери з МТЗона, став сюди этот генератор. Сезон пішов, тепер і ночі будемо працювати, коли хочеш. А робити треба. Ви, конечно, звиняйте, що темно, ну, по-другому не виходить. Так, ладно, буду відключатись, бо вже невдобно.